Для того, щоб зняти це відео, я пробрався нелегально в шоурум Лайтек вночі, бо вдень мене сюди не пускають. Сподіваюсь, мене не впізнають по камерах стеження. Цифрове піано NUX N C K триста тридцять. Піано може претендувати на звання професійне через наявність трьох сенсорних клавіш і молоточкового механізму. N C K триста тридцять виглядає як справжнє піаніно, звучить як дорослий рояль і має три педалі, які можна налаштувати як заманеться. Є сім функцій, включаючи функцію на півпедалі. Всередині сто сорок вісім пророблених і оновлених тембри на будь-який смак, з яких п'ятнадцять тембрів саме піано в різних варіаціях. До великої кількості тембрів додам п'ятдесят стилей автоакомпанемента. В комплекті також маємо Bluetooth-свисток, який передає MIDI і аудіо до компа, ноутбуку, планшета або смартфона. На нижній панелі маємо підключення U S B, пару джеків на виході, AUX на вхід і той самий отвір для Bluetooth. Ну і є ще окремо Bluetooth, завдяки якому можна використовувати піано як Bluetooth-колонку. Маленьку таку. Звук масивний, прозорий і водночас глибокий. Ще приємнішим це піано робить ціна, аргумент, з яким сперечатись важко. Головне, уходячи, можна красиво закрити кришку піано. Але до кінця комендантської ще години три, то я посижу пограю. Дякую, Лайтек, за пригоди і піано.